Вісім років за ґратами. На Прикарпатті засудили чоловіка, який зґвалтував неповнолітню дівчину. Злочин відбувся у Надвірнянському районі ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Детальніше у матеріалі моїх колег.
Зґвалтував чотирнадцятирічну доньку своєї однокласниці. Попри те, що обвинувачений своєї вини не визнав, у суді обласним прокурорам вдалося довести провину мешканця одного із сіл Надвірнянського району.
Неповнолітні, можна сказати, діти певний час проводили дозвілля в одному із будинку. До них підійшов старший чоловік, вище сорока років, приніс з собою спиртне. Через деякий час, в зв'язку з тим, що компанія для дітей була нецікава і закінчився комендантський час, діти почали розходитися. Коли дівчинка попрямувала додому, за нею попрямував цей чоловік.
За інформацією прокурора, злочин чоловік здійснив біля житлового будинку потерпілої.
Наздогнав її, застосування насильства, вчинив дії, пов'язані із зґвалтуванням неповнолітньої. За результатами досудового розслідування дії цієї особи кваліфіковано за частиною третьою статті сто п'ятдесят два зґвалтування неповнолітньої особи. Подальшому обвинувальний акт скеровано на Надвірнянський районний суд Івано-Франківської області. І на даний час він розглянутий вироком Надвірнянського районного суду визнано дану особу винною.
До того часу, допоки вирок не набере чинності, обвинувачений перебуватиме під вартою.